Перед вами справжній Шварценеггер серед інструментів – гідравлічний домкрат ARMER моделі ARM-20F. Це вертикальний пляшковий домкрат, призначений для підйому вантажів до колосальних 20 тонн. Цей інструмент є незамінним у гаражах, на промислових підприємствах та, звичайно, для обслуговування важкого вантажного транспорту, автобусів та будівельної техніки. Ключова особливість цієї моделі – її низька висота підхоплення. Домкрат починає працювати вже з висоти 180 мм, що дозволяє використовувати його навіть на техніці з відносно низьким кліренсом. При цьому максимальна висота підйому сягає 356 мм, забезпечуючи достатній простір для ремонтних робіт. Зверніть увагу, що для забезпечення надійної та довготривалої роботи цього домкрата виробник рекомендує проводити просте, але важливе обслуговування. Періодично змащуйте його рухомі частини та висувний подовжувальний гвинт. І коли домкрат не використовується, завжди тримайте поршень, насос і висувний подовжувальний гвинт у повністю опущеному положенні. Це запобігає пошкодженню ущільнювачів та механізмів. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал "Перевірено особисто", щоб не пропустити нові огляди.